Наступний етап проходження Плутону це був знак Скорпіон, і Плутон ним володіє. І ось люди, які народжені з тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого по дев'яносто п'ятий рік, ви в своїй карті народження маєте Плутон саме в Скорпіоні. Плутон тут в своїй найвищій силі, найвищій такій владі. І ви будете проходити свої трансформації і переміни через теми ресурсів, фінансів, да, особистих або залежності від когось, від чогось, тому що е, Скорпіон – це також банки, кредитування, да, ось це все. Це також теми глибокої такої езотерики, психології, тому люди, народжені в цей період, можуть мати схильність, да, до ось таких тем психології, езотерики. Люди, народжені в цей проміжок часу, ви будете проходити свої внутрішні трансформації через переборювання свого внутрішнього страху, своїх внутрішніх установок. І а, саме в цей період відбувся розпад С Р С Р, да, і люди тоді вчилися виживати, а, шукати ось ці ресурси для життя. Хтось дуже стрімко злетів, да, а комусь прийшлося в цей проміжок часу щось втратити. Тому і ви можете а, ну, проглядати такий сценарій, да, що а, в вашому житті можуть приходити або якісь втрати, або потрібно буде щось залишити позаду і почати наче нове життя з чистого листа. Е, також це тема, коли в цих періодах, можливо, хто пам'ятає, Мавроді і М М М, да, ось ці всякі а, нечисті оборудки і тема Кашпіровського, вплив на інших людей, темою психології, підсвідомості, ось це все. Ну, це в будь-якому періоді є плюси і мінуси. Ось це як наглядний приклад. Також в цей проміжок часу в нас були оці червоні піджаки, да? Був ось цей бандитизм, тому що що? Сила у владі. Хто має владу, у того в руках сила. Ось, тому я думаю, що люди, які народжені в тому періоді, ви розумієте, про що я для вас говорю. І ваші трансформації будуть стосуватися саме тем ваших ресурсів, фінансів, психології, виживання, можливо, якогось етапу потрібно буде почати із чистого листа. Ось Плутон для цього покоління, да, використовує ось саме такі теми.